Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Це інформаційне повідомлення для тих, хто цікавиться проведенням національного мультипредметного тесту двадцять двадцять чотири. А безпосереднім учасникам цього дійства інформація буде особливо корисною. Поговоримо про дати проведення, дізнаємося, які предмети увійшли в перелік обов'язкових і необов'язкових. І декілька слів про тестування з української мови. Отож, Міністерство освіти і науки визначилося з датами проведення національного мультипредметного тесту двадцять двадцять чотири з урахуванням, звичайно, воєнного положення і поточної ситуації. Готуємося до того, що з чотирнадцятого травня до дев'ятнадцятого липня включно дві тисячі двадцять четвертого року відбудуться основна і додаткова сесії. Зрозуміло, що кожен із учасників ен ем те двадцять двадцять чотири отримає в своєму електронному кабінеті точну дату, час і місце проведення. На всяк випадок нагадую, що реєстрація на це тестування почнеться в березні місяці. Звертаю увагу тих, хто ще не знав, тестування відбувається в один день. Це означає, що ви повинні скоригувати свої плани таким чином, щоб цей день собі забронювати. Це неймовірно важливий день у вашому житті, бо від результатів вашої діяльності, від того, як ви зберетеся, наскільки ви будете уважними і зосередженими, залежить подальша ваша доля. Не забувайте також про вашу інвестицію та інвестицію ваших батьків в цю справу. Шкода буде, якщо всі ці зусилля будуть марними. Тепер щодо предметів. Під час вступної кампанії двадцять двадцять чотири вступники складатимуть іспит із чотирьох предметів. Три основних – це українська мова, математика і в цьому році додавалася історія України. Акцентую вашу увагу і увагу батьків на те, що з наступного року, дві тисячі двадцять п'ятого, до обов'язкового переліку предметів буде віднесено і англійську мову. Тобто в дві тисячі двадцять п'ятому році складатимуть чотири обов'язкових іспити. Тепер щодо предметів на ваш вибір. В цьому році додавалося два предмети – це українська література та географія. Загалом ви можете вибрати один предмет із української літератури, іноземної мови, англійська, німецька, французька, іспанська тощо, географії, фізики, біології та хімії. Тестування проходитиме в один день, але в два етапи. Перший етап триватиме сто двадцять хвилин, тобто дві години без перерви. Із них для тестів з української мови вам слід відвести шістдесят хвилин, І для тестів з математики також шістдесят хвилин. Після першого етапу в дві години, після української мови та математики, у вас буде перерва двадцять хвилин. Потім другий етап, знову дві години, сто двадцять хвилин, з яких шістдесят хвилин для історії України слід відвести, а наступні шістдесят хвилин на предмет, який ви саме виберете. Розумію, що тестування з чотирьох предметів в один день – це неймовірне навантаження на вашу нервову систему, на вашу макітру. Але при цьому я настійливо рекомендую, особливо дівчатам, не вживати жодних заспокійливих, ніяких корвалолів тобі чи валер'янок, бо будете ви на Н М Т як в'ялені медузи, а результати тестування вас можуть неприємно вразити. І ніяких стимуляторів чи енергетиків, бо від того буде ще гірше. А ось плитка чорного шоколаду буде доречна, краще екстра з високим вмістом какао. Н М Т в один день річ вимушена, бо це пов'язано із логістикою. Не у кожного є можливість під час війни їздити здавати кожен предмет окремо, тобто чотири рази. Не забуваємо також і про повітряні тривоги. Тепер про тести з української мови та літератури. Обидва вони, тобто і мова, і література, тести складатимуться з тридцяти завдань. Нагадую, що українську літературу ви здаєте за своїм власним вибором. Математика складається з двадцяти двох завдань, уточнюються завдання з алгебри та геометрії. Іноземна мова має тридцять два завдання, фізика – двадцять. Щодо хімії та географії вам слід звертатися до своїх предметників. Ми ж зараз розглянемо тематику питань з української мови. А тематика ця стандартна, традиційна, як було споконвіку з дві тисячі восьмого року на З Н О. Зміст завдань відповідає програмі З Н О і охоплює наступні теми: фонетика, графіка, орфоепія, орфографія, лексикологія, фразеологія, будова слова, словотвір, морфологія, синтаксис, стилістика, розвиток мовлення. Кожен розділ програми з української мови представлено пропорційно, як і в тесті З Н О за минулі роки. Але з власного досвіду я можу передбачити, що питання з фонетики, звуки і букви, орфоепія, наголос буде обов'язковим, фразеологізми будуть обов'язково, орфографія, тобто правопис слів, м'який знак, апостроф тощо, частини мови і члени речення. Це те, що вам зустрінеться стовідсотково. Комусь попадеться апостроф, а комусь попадеться подвоєння приголосних. В цьому році менше уваги буде приділено розділам стилістика та розвиток мовлення. І, на превелике ваше щастя, ви не пишете творчу роботу. Тепер структура тесту з української мови. Це тридцять завдань різних форм. Перші десять завдань з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох варіантів.
Далі п'ятнадцять завдань, вибір однієї правильної відповіді з п'яти варіантів і п'ять завдань на встановлення відповідності. Тобто треба буде знайти логічні пари. Тобто буде чотири питання чи завдання, а варіантів відповіді буде п'ять. Виконавши правильно всі завдання, ви можете заробити сорок п'ять балів. десять балів за перший рівень, п'ятнадцять балів за другий і двадцять за третій рівень. Детальний інструктаж на каналі Урок Український відбудеться на початку травня, але я настійливо рекомендую обов'язково готувати фразеологізми наголос, частини мови, члени речення, фонетику, орфографію. На ен ем те двадцять чотири буде немало завдань, які схожі на завдання попередніх років. Це ж саме стосується і важких слів. А значить, при підготовці до ен ем те двадцять чотири користуйтесь матеріалами минулорічних тестів. Окрім перегляду каналу Урок Український та інших ютуб каналів, заходьте на телеграм-канал Урок Український, де опубліковані тести з усіх названих тем. Всі корисні посилання є в описі до відео. Ще декілька питань з організаційних моментів, і я вас відпущу. Не сподівайтесь на списування, бо втратите не тільки один рік та інвестиції, а й спаскудите свою долю. Окрім того, що вас чекають металодетектори, а значить наявність будь-яких електронних носіїв інформації створять вам проблеми, в цьому році Кабінет міністрів виділяє кошти, плюс кошти місцевих органів самоврядування на обладнання кабінетів, де ви будете проходити ен ем те, камерами відеоспостереження. Тому я не раджу покладатися на списування. Готуйтеся, я вам бажаю успіху і буде вам щастя. Якщо є питання, пишіть на пошту, адреса буде в посиланнях. Дякую, що приділили увагу. Бережіть себе. Далі буде.